Друзі, усім гарного дня! Сьогодні я хочу вам показати свою капусточку. Ось така у мене капусточка. Вже зав'язується голівочка. Ось така красуня. Ось такі гарні голівочки зав'язуються. Ось такі. Капусточка шикарна. Від білокрилки обробляла я таким препаратом, як Теппекі. Ось. Перед цим обробляла Ампліго, чомусь не допоміг. Розбавляла 4 грами на 5 літрів води, додаючи туди прилипач. Ось. Але він нам не допоміг. Ось. Покропила Теппекі і, слава Богу, маємо ось такі гарні голівочки. Друзі, бачила я в TikTok, люди жаліються, що Теппекі він не допомагає. Хочу, щоб ви зрозуміли, так як такий препарат, як Теппекі, він є найдієвішим, на мій погляд, із всіх препаратів від білокрилки, тому його зараз в цей момент достати не так-то і легко. Що я маю на увазі? Я маю на увазі достати саме оригінальний Теппекі, тому що Теппекі не дешевий препарат, і його почали масово підробляти, друзі. Тому потрібно брати провіреного постачальника. Я взяла свого постачальника, це магазин огород.нет. Ви можете зайти, я залишу посилання, зайти на магазин, і там вони продають його, фасуючи по 4 грами. Я брала собі пакетик 4 грами, ось, і, як бачите, результат на лице. Да? Ось, тому для мене цей магазин є провірений роками, я довіряю цій фірмі, тому з упевненістю рекомендую вам. Хотіла показати вам, ось давайте так, ось такий у нас врожай. Ось, це у нас брокколі. Ось такі маємо голівочки. Ось. Це у нас цвітна капуста, але вона ще не має голівочки. Зараз ось такі, бачите? Ось. Майже на кожному вже є голівка. Ось такі. Ось. А тепер подивіться, ось тут у нас є вже цвітна капусточка. Ось така голівочка вже є. Ось. Є ось така голівочка вже.
Чиста, немає нічого, білокрилки немає, все, бачите, все чистенько, голівочка не пошкоджена. Дуже гарна капусточка. Там у нас червона качана капусточка. Ось. Йдемо далі, дивимося на нашу цвітну капусту, на наш брокколі. А ось одна з найбільших голівочок. Це у нас брокколі, сама більша голівка. Ще пару днів і будемо вже її смакувати. Ось такі, друзі, в нас справи. По можливості сапаю бурян, але бачите, що дощики йдуть часто, тому відразу ззаді бур'янець приймається і росте собі далі. Ось все, що хотіла вам показати, друзі. Все показую наглядно, нічого не придумаю. Як бачите, ось капусточка взагалі чистесенька, нічого немає. Ось. Де-не-де ось можу зустріти, але сама голівка, дивіться, чистесенька, не обробляла ніякою олією, нічого. Ось як ви можете бачити. Зустрічається білокрилка на капусточці, сидить декілька штучок, але вже не так масово. Ось. Може там одна-дві сидить, але вже такої шкоди від них немає. Ось бачите, капусточка абсолютно чистесенька, гарнесенька. І після дощиків знову прийдеться посапати, тому що бур'ян нікуди не дівся. Ось такі у нас справи, друзі. Гарного всім дня!